You and me, we used to be together, every day together, always. I really feel but I'm losing my second sense. Can't believe this could be the end.
Стартап, що народився в одній з київських квартир. Вони починали як сервіс персонального підбору літератури на будь-який колір і смак. Згодом трансформувалися в інноваційну офісну бібліотеку. Під час карантину стали постачальниками читання для всіх українців. Мене звати Дар'я Карпенко, і сьогодні ми поговоримо про компанію Book Box. Підприємництво цікавило Андрія і Тетяну Орликів ще з юності. У п'ятнадцять років Таня взяла участь у програмі обміну «Флекс» і потрапила до США. Саме там дівчина вигадала свою першу ідею стартапу, розробила бізнес-план для організації дитячих свят. А коли Тані було дев'ятнадцять, старший брат Андрій запропонував розпочати літературний бізнес. Ідея книжкового сервісу народилася дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому вибір бізнес-ніші спинився саме на літературі? Коли я шукала про це інформацію, то натрапила на їхній старенький блог під назвою «Щоденники Book Box» і зрозуміла, що до своєї роботи родина Орликів підходить з гумором. От ви лишень послухайте. Починати свою історію з «Та ми з дитинства фанати читання» нам некомфортно. Уже набили оскомину численні історії про народження бізнесів. Було б круто, якби до старту справи команда Book Box узагалі бойкотувала читання. У шість років би плакали, що мати чіпляється зі своїм Карлсоном. У чотирнадцять років не пройшли би стадію Ремарка. А на двадцятому році одному з нас на голову впала би книжка, змінила наше життя і направила на літературний дао. Але все склалося трохи банальніше. Причини захоплення літературою, певно, варто шукати ще в дитинстві Орликів. У родині усі мали таке хобі, а їхня бабуся працювала професоркою української літератури і теж прищепила онукам любов до читання.
Історія Book Box, вона почалась навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. Почалась вона з того, що я не зміг закінчити підряд п'ять книг через те, що вони мені не подобались. І я почав думати, гадати, що ж таке, як кожна наступна книжка потрапляє мені в руки. Почав аналізувати різні алгоритми, які існують в світі, і винайшов, по суті, свій новий алгоритм. Він складався з двох дуже простих речей. З однієї сторони відбирались кращі книжки згідно певної теми, яку я хотів вивчити і про неї прочитати. З іншої сторони враховувались мої побажання до теми і мої певні якісь смаки літературні. І таким чином алгоритм підбирав книги, які з найбільшою ймовірністю сподобаються людині, яка буде читати ці книги.
Саме так народився Book Box версія один нуль.
Book Box розпочав свою роботу як сервіс з персонального підбору літератури. Люди заходили на Фейсбук-сторінку і заповнювали форму, у якій вказували свої побажання. І вже потім Таня з Андрієм радили під них відповідну книжку.
Звісно, що з часом е, з'явилась необхідність це автоматизувати. Ми відштовхувались від того, які книжки в нас є на складі, і їм привласнювали певні теги. Щось легеньке, е, любовний роман, це до прикладу, е, українська література. І людина, коли заходила на сайт, вона одразу обер... клікала навпроти тих характеристик, яких вона б хотіла від наступної книжки.
Перша версія Book Box працювала за щомісячною передплатою. Кожен, хто її придбав, обирав на сайті загальну тему із запропонованих тегів, наприклад, детектив або ж Київ у літературі. Потім оцінював улюблених письменників і книги. І наприкінці обирав, які емоції хоче отримати під час читання. І щомісяця користувачі отримували коробку з трьома книгами, підібраними під вказані побажання, і додатковими приємностями, наприклад, листівками. З такої моделі роботи і народилася назва сервісу, адже це буквально і була книжкова коробка. Перші замовлення отримували від знайомих, а потім запрацювало так зване сарафанне радіо, і клієнтів сервісу ставало все більше. Та без невдач теж не обходилося.
Фейлів було дуже багато, все наше життя суцільний фейл. Я з того часу реально ненавиджу і коли, е, пакувати щось. Знаєте, є ж досі дуже багато коробочних сервісів. І коли я бачу, як вони пишуть, з любов'ю пакуємо кожне замовлення, я думаю, угу, звісно, з любов'ю. Тому що коли ти пакуєш сотні замовлень на день, ти дуже від цього втомлюєшся. І Настя Тирса, вона вже в нас сипалася просто з усіх дірок, вибачте. Але мій улюблений випадок – це коли ми пакували замовлення дуже велике, і ми коробками замурували самих себе у кімнаті, тому що ми пакували, пакували, пакували і заставили ось так навколо стінами з коробок все, і потім не могли вийти.
Але попри деякі складнощі, бізнес стрімко розвивався. І, можливо, так сім'я Орликів працювала би ще довго, якби не потрапила на найбільший у світі акселератор стартапів Mass Challenge у Швейцарії.
Головний прикол інкубатора – це те, що можна було пожити кілька місяців в Швейцарії, повчитися, зустріти надзвичайних бізнес-мислителів, наприклад, улюбленого мого Олександра Остервальдера, це такий гуру менеджменту, і познайомитися з іншими людьми, які також працюють над ідеями. З цією метою інкубатор і створюється, що ви заражаєте один одного ідеями і можете ділитися.
Під час участі в Mass Challenge Таня і Андрій познайомилися з творцями проєктів, які працювали в сфері бі ту бі, тобто бізнес для бізнесу. І тоді вони зрозуміли, робота з компаніями допоможе розширити кількість клієнтів. Орлики усвідомили, найбільша проблема користувачів зовсім не в тому, аби підібрати книжку собі до смаку, а в доступі до читання. Де брати книжки, якщо ти не відстежуєш і не купуєш собі новинки? З усіх цих роздумів і народився Book Box версії два нуль. За два роки із сервісу особистих рекомендацій книжок Book Box перетворився на сервіс читання для компаній. Посприяло цьому й те, що орлики дізналися про румунську бібліотеку Bookster. Вона доставляє читання в офіси або ж до працівників додому. А чому б не зробити таке в Україні?
І захотіли запустити таке в Україні, сильно модифікувавши, зробивши це нашим власним. Звісно, ми вивчали, вивчали потреби в Україні, говорили зі знайомими ейч ар-ами. Це та ніша, куди раніше компанії особливо кошти не витрачали на книжки. Скоріше, ми інтуїтивно зрозуміли, що ага, настала ця пора, коли компанії пройшли першу сходинку піраміди Маслоу, вже є базові потреби, зарплатні, а, там, столи для настільного тенісу. І зараз настав час, можливо, розумних бенефітів.
Крім того, почала набирати популярності теорія sharing economy, тобто спільного споживання, яка полягає в тому, що люди можуть колективно використовувати товар або послугу, а купівля заміняється орендою. У форматі книжкових коробок така система не працювала. По-перше, неможливо було відстежити, чи ці книги взагалі хтось читає. По-друге, навіть якщо і читає, то після цього книжку ставлять на полицю, де вона, скоріш за все, припадатиме пилом. А Таня з Андрієм хотіли створити світ вільного обміну літературою, де її активно читатимуть, а не колекціонуватимуть у шафах. З посмішкою орлики згадують, як на першу презентацію свого сервісу для компанії підготували документ на цілих п'ятдесят сторінок. Але він загалом і не знадобився, адже ейч ар і так зрозумів, у чому полягає цінність читання для компанії. Якщо у теніс, наприклад, уміють грати не всі, то читати давно навчилися. Крім того, зараз у багатьох працівників змінилися вимоги до роботодавців. Важлива не лише зарплатня, а й те, що компанія буде підштовхувати вас розвиватися як особистісно, так і професійно. Ще один вагомий чинник – плинність кадрів. Якщо за часів наших бабусь та батьків багато хто працював на одному місці роботи усе своє життя, то зараз зміна місця роботи – звичайна справа.
Тож дуже важливі ініціативи для зближення команди, а читання може з цим упоратися. Тому команда BookBox розробила нову модель. Компанія платить за сервіс, а всі співробітники отримують безкоштовний доступ до читання. Спочатку ціна не була фіксованою і залежала від місячної активності читачів. Що більшою була залученість команди, то меншою виходила вартість на одного співробітника. Згодом ця система зміниться і ціна залежатиме від розміру компанії. І першим партнером BookBox стало українське представництво шведської компанії із розробки ігор NetEnt. У їхньому офісі встановили спеціальний стелаж, а співробітники зареєструвалися на сайті. Щомісяця кожен співробітник міг замовити дві книги. Кур'єр привозив їх, ставив на стелаж BookBox, а прочитані звідти ж забирав.
Традиційні офісні бібліотеки – це фікція. Це зазвичай стоїть тридцять книжок на полиці. Воно не розмовляє з тобою, не надсилає тобі дайджести, в нього немає ніякого tone of voice. Тобто, в принципі, як воно може мотивувати? Та й взагалі, якщо в компанії працює тисяча людей і на них всіх тридцять книжок.
Спочатку в асортименті BookBox були лише нонфікшн книжки від українських та російських видавництв. Але співробітники компаній-партнерів частенько зверталися з питанням, а чи буде художня література? А до клієнтів, як відомо, варто прислухатися. Тож через три місяці від початку роботи як офісної бібліотеки в асортименті BookBox був уже не лише нонфікшн. Тоді ж почали відбирати книжки англійською мовою.
Ми обрали паперові, тому що, по-перше, так було легше. З ними зрозуміло, як працювати. Бібліотеки існують тисячі років, ні в кого не виникає особливо питань із авторським правом. Коли ти працюєш із електронними книжками, набагато складніше, звичайно, працювати з книжками, які йдуть із а, різних різних країн, тобто це може бути Росія, може бути Британія, набагато важче.
У BookBox хотіли стати не просто бібліотекою типу «привезли книжки і забрали назад». Вони хотіли стати саме сервісом читання. Тож розробили власний дизайн закладинок, щотижня розсилали користувачам дайджест із книжковими рекомендаціями та порадами для кращого читання. Надсилали співробітникам компаній-партнерів повідомлення, що книжка вже з нетерпінням чекає на них на стелажі. Адже всілякі милі дрібнички привносять певний ігровий елемент і з більшою ймовірністю заохочують людей до читання. Стартап ріс, розвивався та змінювався. За півроку перейшли від щомісячної доставки до щотижневої, а за рік – до щоденної. Додавали до асортименту нові категорії – журнали, комікси, дитячу літературу тощо. Зняли обмеження на замовлення максимум двох книг на місяць кожним користувачем. Приблизно за рік роботи з BookBox почали читати Терасофт, Таблеточки, Боржомі, Red Bull, Ів Роше та багато інших. А співзасновниця проєкту Таня Орлик увійшла до рейтингу топ двадцять п'ять підприємців до двадцяти п'яти років від ем сі Today. І ви могли подумати, що це чудовий кінець для історії успіху, проте це ще далеко не все. Адже торік з'явився BookBox версія три нуль.
дві тисячі двадцятий рік приніс світу карантин, а компанії BookBox чергові зміни. По-перше, довелося перебудовувати систему доставки, адже багато компаній перейшли на дистанційну форму роботи і співробітники вже не могли брати книжки зі стелажів в офісі. Тож Орлики ввели доставку замовлень додому, ну майже додому, до відділення нової пошти за рахунок BookBox. По-друге, сервіс вирішив змінити формат своєї роботи і доставляти читання не лише компаніям, а й усім українцям. Так BookBox стали українським Нетфліксом, але для книжок. Людина могла придбати абонемент на місяць, півроку або ж рік і отримати доступ до асортименту. Доставка здійснювалася так само новою поштою.
BookBox на себе брав усе, тобто в нас круті книжки, яких тисячі, ми брали на себе доставками новою поштою, тобто це ідеально для людини, яка і так багато читає і надає перевагу паперовим книжкам. І, можливо, підтримує ідеї свідомого споживання, що не хоче, щоб книжки складалися вдома.
Безлімітна кількість замовлень. Єдине обмеження – максимум дві книги на руках. Якщо історія так припадала до смаку, що розлучатися вже не хотілося, то можна було її викупити. Ціна абонементу фіксована і не залежить від того, скільки людина читає. Можна замовляти хоч двадцять книжок на місяць і отримувати кожну в ось такій гарній обгортці. Я теж протестувала сервіс BookBox і зробила висновок, що це дуже зручно та вигідно, особливо якщо читати багато. Адже середня вартість книги в Україні приблизно сто тридцять п'ять гривень. Купуючи п'ять книг на місяць, ви витратите понад шістсот сімдесят п'ять гривень. Це якщо не враховувати, що гарячі новинки коштують дорожче. Крім того, більшість книжок ніколи не перечитуються вдруге, а просто стоять на полицях. З BookBox же вони живуть активно і знаходять собі нових читачів. Для мене також вагомим чинником було те, що я не відчуваю тиску книги. Адже траплялося в житті таке, що купувала собі неймовірно гарне і недешеве видання, починала читати і... історія мені не подобалася. Але я ж його уже придбала, треба обов'язково дочитувати. А користуючись BookBox, я жодних докорів сумління не відчувала. Не сподобалося – спокійно згортала книгу, відправляла назад і замовляла собі наступну. Просто і зручно. Бізнес розширився і став більш відомим, а його співзасновниця Тетяна Орлик увійшла до рейтингу Forbes Україна тридцять до тридцяти. У ньому зібрали тридцять найкращих українських підприємців до тридцяти років. Попри все це, труднощів уникнути не вдалося. І цьогоріч Таня з Андрієм ухвалили рішення припинити співпрацю з користувачами.
Ми припинили BookBox для звичайних українців, тому що нам набагато краще працювати з компаніями. Коли ти працюєш з компанією, ти можеш прогнозувати прибуток після того, як ти підписав контракт, щомісячний прибуток. В тебе є одна конкретна людина, з якою ти контактуєш щодо питань, які виникають. Тоді, як у форматі бі ту сі, важко спрогнозувати, скільки книжок, які книжки, скільки буде доставок. Ти дуже залежний від тарифів нової пошти, скажімо. Зрозуміло, що причин багато, і ми рахували, і думали про це багато, але все-таки хотілося сфокусуватися на чомусь одному головному, і це все-таки компанії.
Звучить сумно, але можна подивитися на ситуацію з іншого боку. За роки існування BookBox уже декілька разів змінював свою бізнес-модель. І припинення співпраці зі звичайними користувачами – це не кінець історії, а лише початок її нового розділу. BookBox пройшов уже три оновлення. Спочатку це був сервіс персонального підбору літератури, потім бібліотека для компаній, а згодом до користувачів додалися і звичайні українці. А чого очікувати від BookBox нової версії?
BookBox версії чотири нуль – це BookBox для компаній, тобто це не те, що ми повертаємося до старого формату. Тобто цільова аудиторія – це точно компанії, тому що це та, та ніша, на якій ми працюємо багато років. Але мені здається, що нам в Україні поки що на цьому конкретному ринку немає рівних, саме завдяки досвіду. Але ми будемо змінювати формат, тобто, скоріше за все, в нас буде і паперовий, і електронний, але це не точно. І буде багато інших активностей, саме унікальних для компаній.
Ніхто не може напевне сказати, чи останнє це переформатування в історії BookBox, адже навколишній світ не стоїть на місці, і компанії мають бути не лише креативними, а й гнучкими, тобто здатними підлаштовуватися під нові реалії.
You and me.